Шановна освітянська спільнота, дорогі абітурієнти та їх батьки. Я, ректор Української інженерно-педагогічної академії Коваленко Олена Едуардівна, дуже рада можливості звернутися до вас в рамках віртуальної виставки «Освіта та кар'єра». Ну, перш за все, звичайно, я хотіла би висловити велику вдячність організаторам цієї виставки, Всеукраїнській громадській організації Товариству знання України за унікальну можливість цей захід, який організований дійсно на високому рівні, справжніми професіоналами своєї справи. Саме в такі складні, скрутні часи для України Товариство знання України з метою підтримки закладів, вищих закладів освіти організувала цю виставку безкоштовно. Ми дуже вдячні їм за це. Сьогодні наша країна переживає дуже складні часи, і ми всі змушені працювати в умовах військового стану. Але ми всі чекаємо на перемогу і віримо в неї. Саме тому, саме тому ми всі розуміємо, що рівень соціально-економічного розвитку України, швидкість її відбудови дійсно залежить в першу чергу від наявності кадрового потенціалу. Причому кадрового потенціалу в таких найважливіших галузях, як машинобудування, енергетика, сфера побуту, швейне виробництво, комп'ютерні технології тощо. Саме Українська інженерно-педагогічна академія готує фахівців для всіх цих галузей. Причому не тільки фахівців, які спроможні виконувати професійну діяльність в певних сферах господарства, але й тих фахівців, які готують кваліфікованих робітників для цих даних галузей. Тому що освітня діяльність Української інженерно-педагогічної академії в першу чергу спрямована на підготовку кадрів для професійної освіти, тобто для спеціальності професійна освіта. Отже, сьогодні Українська інженерно-педагогічна академія є провідним українським вищим навчальним закладом з підготовки фахівців, які можуть працювати як в галузі освіти, так і в промисловості. А також ми є науковим центром педагогічної та інженерно-педагогічної освіти. Українська інженерно-педагогічна академія – це єдиний в Україні заклад, заклад вищої освіти, навчання в якому поєднує і фахову технічну, і гуманітарно-педагогічну складові, та приносить гуманітарні надпрофесійні навички soft skills в технічну, економічну і іншу фахову освіту.
Це забезпечує формування успішної, продуктивної особистості, особистості, яка володіє комплексом універсальних надпрофесійних навичок, які важливі для фахівців різних спеціальностей і які дозволяють нашим випускникам ефективно працювати як у відповідної фахової галузі, так і в галузі професійної освіти. Сьогодні в рамках цієї виставки наші студенти, наші викладачі, наші науковці підготували дуже багато заходів, роликів, з якими ви можете ознайомитись. І я гостинно запрошую вас до стін Української інженерно-педагогічної академії. Ну і особливо мені хотілося би запросити вас на семінар, який підготували наші фахів, наші науковці. Це управління на основі партнерства при підготовці викладачів професійної освіти, міжнародний вимір і кращі практики Української інженерно-педагогічної академії. Наші науковці поділяться з освітянами та абітурієнтами власним досвідом впровадження кращих європейських практик, які ми напрацювали в рамках проєкту Erasmus плюс. Тож то щиро запрошую до Української інженерно-педагогічної академії. Дякую за увагу.